Всім привіт! Вітаю вас на каналі ВЕРОН.ПРО.ЩО. Сьогодні пропоную вашій увазі таро-прогноз на другу половину 2025 року. Тож три карти енергії на 2025 – це Король мечів, Вісімка мечів і Вісімка пентаклів. Майже вся друга половина 2025 року увага буде сфокусована на мисленнєвій роботі, роботі з інформацією, тому що король мечів – це як такий досвідчений CEO компанії, який вказує на якийсь авторитет, наче це така розумна, досвідчена людина, серйозна. І ця карта вказує на те, що навіть попри всю досвідченість і знання, все одно треба фокусуватись на інформації, зберігати холодний розум. І у людей, як у короля Пентаклів, може скластись враження, що можна вже спокійно сидіти на стільчику, бути таким просвітленим, розумним, наче ми все знаємо. Але це досить хибне враження, і на основі такої логіки можна ухвалити неправильні рішення. Можливо, може здатись, що та дівчина, що сидить на колінцях, вона тупа, їй нічого нового ми від неї не дізнаємось. Але може вона вам скаже якусь розумну цитату з інтернету, саме вона може наштовхнути вас на якусь ідею або змінити погляд на давно вже зрозумілі для вас речі, або скаже якусь нову інформацію. І все-таки при прийнятті рішень краще критичніше ставитись до власних висновків, тому що вони можуть бути викривлені. Ваша реальність може бути викривленою, тому що ви можете закривати очі і не володіти повністю всією інформацією. Про що так само свідчить наступна карта «Вісімка мечів». Я думаю, що навіть по зображенню карти одразу видна ця скованість. Можна сказати, що все зв'язано і все взаємопов'язано. Та зухвалість короля мечів вказує на те, що дійсно треба попуститись і враховувати більше інформації при прийнятті рішень. Бо вісімка мечів вказує на зв'язаність, обмеженість, вас можуть просто тупо зловити в капкан. І часто, коли ми ухвалюємо якісь неправильні рішення, вони нас дуже тормозять, вони нас обмежують, і так дуже легко впати в менталітет жертви. Ми не зможемо тоді бачити реальний стан справ, ми не зможемо мислити якось позитивно. І середина періоду другої половини 2025 року саме про те, що нам треба розширити світогляд, звільнитись від обмежуючих переконань. І, скоріш за все, у більшості людей це буде просто самонакрут. Можливо, якісь поспішні рішення на початку другої половини 2025 року, вони призведуть до якихось не досить приємних наслідків, і нам буде здаватись, що все пропало. От, але насправді нічого не пропало, тому що нас буде очікувати вісімка пентаклів, яка вказує на те, що попри якісь помилки, попри наші накрути, ми все одно отримуємо досвід. Досвід того, як ми можемо вправляти з вирішення різних питань, виправлення своїх помилок і покращення наших навичок, вмінь. Можливо, люди отримують так звані інсайти про те, що якщо попередні якісь наші дії чи роздуми, чи думки призвели нас до накруту, чогось поганого, то, можливо, треба спробувати якийсь новий шлях, спробувати щось нове, опанувати якісь нові навички. І це буде спонукати нас на отримання нової освіти або нової навички, або заробляння в якійсь іншій сфері. Вісімка пентаклів може вказувати на те, що все одно в будь-якому випадку не треба здаватися, треба рухатись далі, бо на нас можуть очікувати досягнення в новій кар'єрі, в новій роботі, бізнесі або в якійсь справі, і де ви зможете так само отримати прибутки. Карта-підказка на другу половину 2025 року – це смерть, яка вказує нам на те, що не треба боятися відпускати старе, що все-таки на нас очікує новий період в нашому житті. Не треба боятися змін, треба навчитися відпускати те, що вже відмерло, те, що вже не потрібно, щоб віднайти нових нас для нового періоду життя. Тож з розкладу можна зрозуміти, що друга половина 2025 року – це такий шлях самонавіювання і дороги до нового. Сподіваюся, це відео і інформація була вам корисна. Ви зробите для себе якісь певні висновки, а можливо, якось скоригуєте плани. І принаймні, якщо вас будуть спіткати якісь падіння, ви не будете так сильно розчаровуватися, впадати в журбу, а сприймете цю ситуацію як стоїк, не опустите руки і будете жити своє життя далі з цими підказками. Від вас очікую вподобайку, підписку, за бажанням можете залишити коментар і очікую на нові зустрічі. Всього вам найкращого, бувайте!